Спочатку у головному меню обираємо розділ «Працівники». Щоб додати нового працівника, тиснемо на відповідну кнопку. Далі починаємо вносити до картки працівника відповідні пункти. Натиснувши на плюс, ми можемо створити нову посаду. Вводимо контактні дані, номер телефону, імейл та інші месенджери. Також завантажуємо фото. Обираємо можливість доступу працівникові до системи, увімкнувши відповідний пункт. Далі створюємо особистий пароль для цього працівника. На основному філіалі обираємо роль для працівника з випадаючого списку. Якщо працівник виконує роботу у декількох з ваших філій, ви можете приєднати його до додаткової філії, обравши її у відповідному розділі та додавши роль працівника. Далі заповнюємо інформацію про дату прийому на роботу та дату народження. Вносимо його паспортні дані та завантажуємо документи. Тиснемо на кнопку «Зберегти» та продовжуємо заповнення даних. Наступним кроком обираємо послуги, які може надавати даний співробітник. Вартість послуги ми можемо визначити фіксованою ціною або встановити ціну від та до, а також визначити тривалість послуги. Ви можете додати декілька послуг, натискаючи відповідну кнопку. Тиснемо Далі та переходимо до наступного розділу. В цьому розділі ми створюємо розклад для працівника. Обираємо час роботи та, визначивши перерву за бажанням, тиснемо кнопку «Зберегти». Також ми можемо створити шаблон. Визначаємо робочі години, перерву та дати, з яких починається та закінчується графік. Зберігаємо та тиснемо кнопку «Далі» для наступного кроку. Вносимо дані щодо заробітної плати. Можемо зробити це як ставкою за день фіксованою сумою, так і винагородою за послугу. Для цього обираємо відповідну послугу та вказуємо суму або відсоток за цю послугу. Також ви можете обрати винагороду за проданий товар, вказавши категорію товару та суму винагороди у гривні або відсотковому співвідношенні від суми товару.
Зберігаємо наші дані. Ми можемо бачити всіх працівників, робити пошук за ім'ям, номером телефону, імейл або статусом, який також відображається у списку існуючих працівників. Натиснувши на кнопку коригування працівника, ми можемо бачити та редагувати його особисту інформацію. Додатково, на картці працівника, натиснувши на цей значок, ми можемо звільнити даного працівника. Статус змінюється автоматично. Також ми можемо відновити працівника, натиснувши на відповідну кнопку.